Слава Ісусу Христу!
Praise Jesus Christ.
Цей чудовий недільний ранковий день Господь ще дарує нам прийти на це місце і прославити ім'я Господнє.
For the gift that, for the gift that God has given to us to come here this Sunday morning and to glorify God.
Останній раз я проповідував з переводом.
Last time that I preached with an interpreter,
Це було з української мови моєї на російську мову.
this was from my Ukrainian language into the Russian language.
Але сьогодні правильно будуть переводити на англійську для тих, хто не розуміє або не, не розуміє досить е, прекрасну українську мову.
But today we'll be interpreting for those into English who do not understand the Ukrainian language that well.
Ми приходимо на це місце, щоб прославити ім'я Господнє.
We come to this place in order to glorify the name of the Lord.
Бо ми, як християни, ми живемо з Господом в кожному кроці життя нашого.
For we as Christians live every single step in our lives with the Lord.
Ми ходимо з Ним, ми прославляємо Його.
We walk with Him. We glorify Him.
А коли ми собираємося разом, ми прославляємо ім'я Господнє.
And when we gather together, we praise the name of the Lord.
І цей чудовий недільний ранковий час ми прийшли прославити ім'я Господнє.
And in this wonderful morning day, we have come together in order to praise the name of the Lord.
Мирне небо над нашими головами, ми маємо хліб на наших столах, ми маємо всі достатки
We have peaceful skies above our heads. We have bread on our tables. We have all abundance.
тих, що, може, кажеться, колись люди є в цьому світі, які не мають того.
And there are people in this world who do not have these things,
І за що ми маємо прославляти і дякувати Бога живого.
for which we ought to praise the name of the living God.
Бо буде пізно, коли не прийде, будуть немирні е, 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 облака над нами, тоді буде пізно, щоб кликати і дякувати Богу за мирні, будемо жаліти в тому.
For it will be too late to thank God for the peaceful skies if one day we no longer have those peaceful skies.
Але ми маємо цей прекрасний час і ми дякуємо Богу.
But today we have this blessed time and we thank the Lord for this.
І знаєте, живучи по цій, е, нашому е, життєвому е, е, дорозі,
Living here on this earthly path,
ми чуємо багато слова Господнього.
we hear a lot about the Word of God.
Е, в п'ятницю брат Микола висказав таку фразу, що е, ми знаємо все в Слові Господньому, що нічого нового нема.
On Friday, we heard in a sermon our brother say that there is nothing new in the Word of God which we have not already heard.
І те, що я буду сьогодні говорити, воно є не нове.
And that which I will be speaking today is also not new.
І це є просто подвиг в тому, щоб ми себе підбадьорували, в тому, щоб ми дійсно провіряли своє життя.
This is just a reminder for us to continue to examine our lives.
Щоб, може, ми не в комфорті просто забулися славити ім'я Господнє.
For us not to forget to praise the name of the Lord in the comforts that we have.
Але це є прекрасний момент сьогодні зупинки провірити своє становище духовне.
But this is a great opportunity for us to pause and to examine our spiritual condition.
Я назвав свою промову «Любити як Ісус».
I have called my sermon, Love Like Jesus.
Ми будемо читати Івана три шістнадцять.
We'll be reading John three sixteen.
Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірував в Нього, не загинув, але мав життя вічне.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth him should not perish but have everlasting life.
Він заплатив цю велику ціну за тебе і мене, брат.
He paid this great price for you and me, dear brother.
І ми маємо цей прекрасний час, щоб згадувати Його страждання за те, що Він заплатив за наше спасіння.
And we have this great opportunity to rem- remember the great price that he paid for our salvation.
Римлянам п'ять вісім
Romans five eight says the following words.
говорить такі слова. А Бог е, доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками.
But God commendeth his love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us.
Він, е, е, Божа природа – це є Бог є любов.
God's nature is that God is love.
Нам, людям, так дуже тяжко познати ту любов геть достійно, аж поки ми в цьому чоловічому тілі.
It is so hard for us to comprehend this love in the body of flesh that we have.
Але Божа любов до людини, вона без границь.
But God's love to mankind is without boundaries.
Ми, люди, ставимо границі, до скільки Господь може нас любити.
We have become a boundary to how much God can love us.
Це є через гріх.
This is through sin.
Ми можемо зупинити ту Божу любов.
We can stop this love of God.
Але Бог любить кожну людину.
But God loves each person, but he hates sin.
Він ненавидить гріх. Я вибрав таких п'ять е, е, пунктів, які я сьогодні хотів е, зупинитись, над якими, де Бог проявляє свою любов.
I would like to talk about five points where God shows his love.
І це буде е, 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 одна із тих, що прощення.
The first one is through forgiveness.
Прощення – це є вибір, а не почуття, щоб мати сильну, е, силу простити, це бере час і молитву.
Forgiveness is, is something that requires prayer and time in order to for it to happen.
В Єфесянам чотири тридцять два
In Ephesians four thirty-two,
ми читаємо такі слова. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив.
and be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Божа любов закликає нам до прощення.
God's love calls us to forgiveness.
Ми люди, ми падаємо, ми спотикаємось, ми обіжаємо.
We are people, we fall, we offend others.
Але Господня любов закликає до прощення,
But God's love calls us to forgiveness,
шукає, шукаючи, щоб був мир між один одним.
seeking for there to be peace amongst each other.
Ми читаємо, ми кожного ранку чи кожній молитві, як ми кінчаємо молитвою «Отче наш».
Every prayer we end with the Father's Prayer.
І ми молимося такими словами: простити нам, як ми прощаємо.
And we pray the following words, forgive us as we forgive others.
В своєму житті ми деколи забуваємося за тими словами, якими ми просто вже, як ми в ранньому році свого життя вивчили цю молитву, і ми повторяємо ті слова.
Oftentimes in our lives, we forget these words that we have been taught to say habitually from our young age.
І ми кажемо: прости нам, як, е, як ми прощаємо.
And we say, forgive us as we forgive others.
Я не думаю, ніхто не хоче, щоб Бог нам так прощав, як ми прощаємо.
I do not think we want God to forgive us like we forgive others.
Але Ісус висів на Голгофському хресті, і Він сказав: прости їм, бо не знають, що роблять.
But Christ hanging on the cross, he said, forgive them, for they know not what they do.
І ми, люди, сьогодні в своєму житті земному йдемо по цій дорозі, ми мусимо прощати.
And we, and we as people walking on this path of life, we need to forgive.
Ми читаємо в, е, так само слідуючий пункт, це жертва.
The next point is sacrifice.
Це буде дванадцята глава, перший віршик. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла та жертву святу, приємну Богу, як розумну службу вашу.
This is Romans twelve one. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
І через ці слова ми робимо цю подвиг любові.
And through these words, we see this path of love.
Ми допомагаємо іншим.
We help others.
Ми даємо своє місце іншим.
We give our place unto others.
Ми жертвуємо собою, коли ми йдемо провідувати хворих.
We sacrifice our time when we go visit those who are sick.
І ми плачемо з тими, що плачуть.
We weep with those who weep.
І ми, це є жертва, яку ми з себе робимо. Ми не, we don't have to do this. Ми не маємо то робити.
Say, this is a sacrifice which we are not required to do
Бо воно не касається нас.
because it does not impact us or doesn't touch us.
Але, але коли ми це робимо для наших братів і сестер близьких, це ми е, участвуємо в тій Божій любові, яку Бог дарував нам.
But when we do this unto those who are close to us, we are partakers of the love which God has given to us.
Ми так само читаємо, ми переходимо до молитви.
Let us turn to the next point, which will be prayer.
І ми читаємо в Матвія п'ятій главі, сорок четвертий віршик і нижче говорить такі слова.
In Matthew five, we read the following words.
А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благайте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас пересліджує,
But I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you,
щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі.
That you may be the children of your Father which is in heaven.
Господь закликає, коли Ісус ходив по цій землі, Він закликає, щоб ми навіть любили своїх ворогів.
When Jesus walked on this earth, he called us in order for us to love our enemies,
Для тих людей, які причиняють нам зло.
those people who do us harm.
Але Господь закликає, щоб ми своєю любов'ю проявляли до них прощення.
But God calls us that through our love we would show them forgiveness.
І знаєте, деколи в своєму житті, проживши трохи короткий час свого життя,
Through my life, although it may be still a short period of time,
і коли ти бачиш, коли ти є в конфлікті, в якійсь ситуації,
when you're faced with various different conflicts or challenges,
і ти знаєш, що ти тут не винуватий,
and you know that you're innocent,
але ти просто прощаєш ту людину і проявляєш любов до тієї людини.
but you simply forgive them and you show them this love.
І та людина змінюється, думає, чого ти мені прощаєш.
And this person changes, thinking to themselves, why are you forgiving me?
Бо через цю любов Божу, яку Бог вселив в наше серце, ми можемо проявляти ці дари любові, прощення і молитися за наших ворогів, любити наших ворогів.
And through this love that God has put into our hearts, we can continue to show this love, to pray for and to forgive our enemies.
І ті вороги будуть ставати нашими братами
And those enemies will become our brethren.
через Божу, через Боже, Божу любов.
This is through the love of God.
Інше місце я буду читати, це буде Марка шістнадцята глава, п'ятнадцятий віршик, говорить такі слова.
Next is Matthew fifteen, Mark fifteen, sixteen.
І сказав він до них: ідіть по цілому світу та по ці, е, всьому створінні Євангелію проповідуйте.
And he said to them, go into all the world and preach the gospel to every creature.
Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде.
He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned.
Християнство – це є не таємний клуб, в якому ми просто закрилися.
Christianity is not a secret club which we have hidden ourselves in.
Бог хоче, щоб ми йшли і говорили про живого Бога.
God wants us to go and proclaim about the living God.
Він хоче, щоб ми розказували про Божу любов іншим людям.
He wants us to share the love of God to other people.
Він ніде не написано, що проповідуючи Слово Господнє буде легко.
Nowhere is it written that preaching the word of God will be easy.
Але ми маємо то робити, бо Слово Господнє закликає нас до того.
But we ought to do this because the word of God calls us to.
Але ми, може, скажемо, ми не є проповідниками.
Perhaps we could say we're not preachers,
Але ми своїм життям можемо бути світлом для цього світу.
but through our lives we can be a light unto this world.
Ми можемо йти в нашій окружності, не треба йти в великий, далекий світ, але ми можемо в своєму місті, там, де ми працюємо, проявляти Божу любов.
We can do this in our community. We do not Need to go to distant places in the world, but we can share the love of God in the place where we live.
І проповідувати своїм життям, своїми поступками,
And to preach with our lives and with our deeds,
своїми словами, які виходять з уст наших.
through the words which we say through our lips.
З тим, що ми допомагаємо один іншим, ми можемо проявити Божу любов до тих людей.
That which we help others through this, we're showing the love of God to them.
І це буде показувати цим людям, що Бог живе в нас.
And this will show others that truly God lives within us.
Знаєте, я спілкуюся багато з нашими місіонерами, які є в Україні.
I fellowship often with our missionaries which are in Ukraine.
І знаєте, радіє моє серце, коли молоді сім'ї посвятили своє життя для того, щоб проповідувати Слово Господнє.
And my heart rejoices when I see young families that have dedicated their lives to preach the Word of God.
І коли вони виростають, і їхні діти виростають,
And when they grow up and their, their children grow up,
їхні діти бачать, як батьки роблять.
the children see how their parents live,
І вони хочуть бути тими самими місіонерами.
and they likewise also want to be these missionaries.
Коли я з братом Олегом спілкувався цього тижня,
When I spoke with a brother named Oleg this week,
я його запитався, як твоя сім'я?
and I asked him, how is your family?
Каже, нічого, в мене дочка, син, і а, ще їх менші діти є.
He said, my son, my daughter, likewise with their younger children which they have.
І вони, він запитує своєї старшої дочки, каже, що ти хочеш бути, коли ти виростеш великою?
And he asked his older daughter, what do you want to be when you grow up?
А вона каже, я хочу бути місіонеркою.
And she said, I want to be a missionary.
І знаєте, радіє серце, коли батько, місіонер, своє життя положив на то, і діти хочуть то робити.
And the heart rejoices when the father who has dedicated his life to be a missionary sees that his children likewise want to be one.
Їм вже по сім, по п'ять-сім років,
They're five, seven years old,
але вони мають прекрасний дар голосу, яким вони співають.
and God has given them a gift of being able to sing beautifully.
І каже, коли я своєю дружиною беру гітару і граємо, і співаємо,
And he says, when I take the guitar and sing with my wife,
тепер ми можемо розділятись на три голоси зі своєю дочкою.
now we, we can split into three voices with our daughter,
І ми можемо прославляти Господа Бога.
and we can glorify the name of the Lord.
Бо багато деколи руки опускалися, казали, Господі, пошли нам команду.
For oftentimes their hands would grow weak and they would say, Lord, send us people to help.
Але ті, знаєте, Бог знаходить іншими путями, як послати тих людей.
But God works in different ways in order to send those people to help,
Для того, щоб проповідувалося Слово Господнє.
in order for the word of God to be preached.
Вони працюють в Угніві, це місто в, в Львівській області.
They live, they work in a certain village in Ukraine in Lviv.
Там сім'я одна працювала перед тим, як вони трагічно загуби, е, втратили своє життя в аварії.
They work in the same place where a previous missionary family worked until they fortunately perished in a car accident.
І знаєте, пробачивши ці люди, які приїхали на це місце, щоб служити,
And these missionaries that came to this place in order to serve,
як старшина села, вона могла відкрити ті двері і сказати, що вам потрібно, нам треба цим людям спасіння, бо бачимо, які ви добрі.
and they opened their doors and they were asked, what do you need? These people need salvation. They're good people.
Вам треба театр, вам треба клуб, вам щось треба, беріть.
And they said, do you need a theater? Do you need a different building? Whatever you need.
І знаєте, як Господь робить свою роботу, щоб проповідалося Слово Господнє.
And we see how God works in order for his word to be preached.
Бо Бог вживає навіть тих невіруючих людей і відкриваються двері для проповіді Євангелії.
For God even utilizes unbelievers in order to open up doors for the word of God to be preached.
Це Божа любов це робить.
God's love is what's doing this.
Ми будемо читати так само зараз перший, а, а, вибачаюся, будь смиренним, це слідуючий а, пункт, який я хочу зупинитись.
The next topic is to be humble.
Бог вчить нас в великому смирінні.
God teaches us in great humility.
Він хоче, щоб ми себе ставили меншим в кожній ситуації.
He wants us to put ourselves lower in every situation.
Навіть деколи кажеться, ми праві, ми правильно понімаємо.
Even if we think that we're right and think correctly.
Але тоді, коли ти вже вийшов з того конфлікту чи тої розмови, ти бачиш, що тим, що ти став меншим, е, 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 обійшов конфлікт великий.
And you see that when you humble yourself in these conflicts and you let the other person be correct, you see that God helped you overcome this conflict.
Бо першому, е, в перше Івана, четверта глава, двадцятий віршик говорить такі слова.
For in First John we read the following words.
Хто, як хто каже, я Бога люблю, а ненавиджу свого брата, той неправдомовець. Хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? Ah, that was twenty.
If a man say, I love God, and hates his brother, he is a liar. For he that loveth not his brother whom he has seen, how can he love God whom he hath not seen?
І Господь закликає нас до того, щоб ми любили наших братів, яких є рядом біля нас.
God calls us to love our brethren that are next to us.
Щоб ми не просто казали, ми, Боже, Тобі служимо, але ми маємо багато людей, яких ми недолюблюємо.
That we would not say, God, we love you, but there are so many people which we do not love.
Щоб ми не були тими обманщиками
That we would not be these hypocrites.
самі до себе.
That we would not be liars to ourselves.
Але щоб ми могли цю Божу любов мати в своєму житті, щоб відчувати Божу присутність в кожному кроці життя нашого, щоб ім'я Господнє було прославлене.
For us to have this love of God and to feel it every day in our life in order for the name of God to be glorified.
І ми зараз зачитаємо в Івана, Євангелія Івана, п'ятнадцята глава,
We'll be reading from the Gospel of John, chapter fifteen,
verse twelve, вірш дванадцятий.
verse twelve.
І нижче такі говорить слова. Оце моя заповідь, що, щоб любили один одного, як і я вас полюбив.
This is my commandment, that ye love one another as I have loved you.
Ніхто більше, більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх.
Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends.
Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідаю.
You are my friends if you do whatsoever I command you.
Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас, а вас е, е, назвав друзями я, бо я вам обіць, е, об'яв усе те, що почув, е, почув від мого Отця.
Henceforth I call you not servants, for the servant knoweth not what his Lord doeth. But I have called you friends, for all things that I have heard of my Father I have made known to you.
Не ви мене вибрали, але я вибрав вас.
You have not chosen me, but I have chosen you,
І вас настанов, е, настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє.
and ordained you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever you shall ask of the Father in my name, he may give it you.
Це я вам заповідаю, щоб любили один одного ви.
These things I command you, that ye love one another.
Ісус Христос заплатив велику ціну за тебе і мене, брат і сестра.
Jesus Christ has paid a great price for you and me, dear brother and sister.
Він нас вибрав бути дітьми Його.
He has chosen us to be his children.
Він нас покликав, Він дарував нам спасіння.
He has called us and he has gifted us salvation.
І цей прекрасний недільний день ми, перевіряючи своє життя, дивлячись, чи ми любимо своїх ближніх,
And in this wonderful Sunday, examining our lives, looking whether or not we love our close ones,
чи ми жертвуємо своїм життям, своїми е, е, тим дарами, яким Господь дарував нам.
do we sacrifice with our lives, with the gifts which God has given to us?
Чи ми розказуємо іншим про Ісуса Христа?
Do we share Jesus Christ with others?
Чи ми прощаємо один одному?
Do we forgive one another?
Чи ми молимося один за одного?
Do we pray for one another?
Чи ми переживаємо трудності, ті, що переживають наші брати і сестри?
Do we worry about the same troubles that our brothers and sisters are going through?
І цей чудовий недільний ранковий час зараз буде молитва.
And in this wonderful Sunday morning, we will have a prayer.
І ми будемо кожен себе перевіряти,
And each one of us will examine ourselves.
чи ми долюблюємо
Do we love enough
наших братів і сестер, як Ісус полюбив нас.
our brothers and sisters as Jesus has loved us?
Ісус положив своє життя за нас.
Jesus Christ paid his life for us.
Чи ти готовий положити життя за свого брата?
Are you ready to give up your life for your brother?
Але Ісус це заплатив ту велику ціну.
Jesus has paid this great price.
І як не славити такому Богу живому?
And how can you not worship A living God.
Як його не прославляти ім'я в кожному кроці життя нашого?
How are, can you not glorify him in every single step of your life?
Як не розказувати про живого Бога іншому?
How can you not share this, lo- this true God to others?
Він нас так полюбив.
For he has so loved us.
Брати і сестри, Він нас так полюбив.
Brothers and sisters, he has loved us so.
І ми склоняємо наші коліна і воздаємо Богу славу.
And we will bow our knees and glorify God.
Амінь.
Amen.